Генерація електроенергії – це процес перетворення різних видів енергії в електричну. Вона здійснюється на спеціальних об'єктах – електростанціях, які відрізняються за принципом дії та джерелами енергії. Сьогодні ми розглянемо, що таке електростанція, які бувають її види та чому автоматизація відіграє важливу роль у цій сфері. У найпростішій формі електростанція або ж енергетична установка – це промисловий об'єкт, що виробляє електроенергію. Щоб виробляти електрику, електростанція потребує джерела енергії. Одним із таких джерел є спалювання викопного палива, зокрема вугілля, нафти й природного газу. Також електроенергію можна отримувати з атомної енергетики та відновлюваних джерел, таких як вітер, сонце, хвилі та гідроелектроенергія. Спочатку електроенергію передавали лише у вигляді постійного струму, але поява змінного струму дозволила транспортувати її на великі відстані, що зробило її придатною для масового використання. Гідроелектростанції виробляють електроенергію, перетворюючи силу води на рух генераторів. Існує три основні типи гідроелектростанцій. Гребливі гідроелектростанції використовують греблю, яка отримує воду у водосховище. Коли воду випускають, вона проходить через турбіну, створюючи обертальний рух. Цей рух активує генератор, що виробляє електроенергію. Дериваційні гідроелектростанції можуть не потребувати греблі, оскільки спрямовують воду через канал або напірний трубопровід безпосередньо до турбіни. Гідроакумулювальні електростанції виконують функцію накопичення енергії, закачуючи воду у верхній резервуар у періоди низького попиту. Коли електроенергія потрібна, вода скидається вниз, проходить через турбіну і рух перетворюється на електроенергію. Теплові електростанції виробляють електроенергію, перетворюючи тепло на електрику, зазвичай шляхом спалювання палива. Наприклад, атомна електростанція. Тут ядерні реактори нагрівають воду, перетворюючи її на пару. Пара проходить через турбіну, змушуючи генератор виробляти електроенергію. Вугільні електростанції працюють аналогічно, але замість ядерного реактора воду нагрівають теплом, що утворюється під час спалювання вугілля. Далі розглянемо сонячні електростанції. Вони використовують енергію сонця для виробництва електроенергії. Це досягається завдяки фотоелектричним панелям, які складаються з напівпровідникових елементів. Під впливом сонячного світла вони виділяють електрони, створюючи електричний струм. Сонячна енергія – один із найчистіших способів виробництва електроенергії. Панелі можуть підключатися до загальної мережі, доповнюючи ресурси теплових електростанцій. Також вони можуть використовуватися в домашніх умовах і разом із батареями значно знижувати споживання енергії, не спалюючи викопне паливо. Останній тип – це вітрові електростанції.
Вітрові турбіни отримують енергію з вітру, з'єднуючи генератори з лопатями. Коли вітер обертає лопаті, генератор виробляє електроенергію. Як і сонячна енергія, вітрові електростанції є чистим джерелом енергії, але потребують більше обладнання. І через велику кількість рухомих частин вони мають вищу ймовірність виходу з ладу. Окрім використання традиційних і відновлюваних джерел енергії, існують також альтернативні методи генерації електроенергії, зокрема геотермальна та біоенергетика. Геотермальні електростанції виробляють електроенергію, використовуючи тепло надр землі. Гаряча вода або пара піднімається на поверхню через свердловину і спрямовується на турбіну, що приводить у дію генератор. Це стабільне джерело енергії з низькими викидами, однак геотермальна енергетика доступна лише в регіонах із високою вулканічною активністю або значним тепловим потоком із глибини. Біоенергетичні електростанції перетворюють органічні матеріали, такі як деревина, біогаз або відходи, на електроенергію. Паливо спалюється для нагріву води, утворюючи пару, яка обертає турбіну та запускає генератор. Основна перевага – це можливість утилізації органічних відходів і зниження викидів вуглекислого газу порівняно з традиційними тепловими станціями. Водночас такі електростанції мають нижчий коефіцієнт корисної дії, ніж традиційні теплові електростанції через нерівномірну теплотворність біопалива. Як і багато інших об'єктів сьогодні, електростанції контролюються за допомогою програмованого логічного контролера або розподіленої системи управління. Можливість моніторингу стану обладнання дозволяє визначити, які пристрої працюють ефективно, а які можуть вийти з ладу. Це дає змогу проводити профілактичне обслуговування до того, як обладнання зламається, а не ремонтувати його після поломки. З операторської SCADA-система може відстежувати і контролювати температуру, швидкість роботи насосів і моторів, а також відкривати та закривати клапани. Це особливо важливо для станцій, що спалюють викопне паливо, оскільки точне керування обладнанням дозволяє підвищити доступність станції. Доступність – це час, протягом якого станція може виробляти електроенергію за певний період, поділений на загальну тривалість цього періоду. Цей показник часто є ключовим індикатором ефективності. Моніторинг попиту та аналіз часу найбільшого споживання електроенергії дозволяє автоматично регулювати швидкість роботи насосів відповідно до часу доби. Без автоматизованої системи керування це було б неможливо. Уявімо, що нам потрібно вибрати ідеальну електростанцію. Вона має бути потужною, стабільною, дешевою і ще й екологічною. Але чи є така? Давайте розбиратися. Теплові та атомні електростанції працюють стабільно, хоч удень, хоч уночі, хоч під час бурі. Саме вони забезпечують енергією великі міста та заводи. Атомні станції ще й дуже потужні, а біоенергетика дозволяє утилізувати відходи, виробляючи електрику. Але тут є мінуси. Спалювання газу та вугілля – це викиди СО2, а в атомній енергетиці проблема ядерних відходів. До того ж такі станції постійно залежать від постачання палива, а це додаткові витрати. Сонце, вітер та вода – ідеальне паливо, адже воно безкоштовне і нескінченне. Сонячні панелі та вітрові турбіни працюють без шкідливих викидів, а гідроелектростанції можуть регулювати потужність, накопичуючи воду. Звучить ідеально, але є нюанси. Якщо немає сонця чи вітру, немає і електрики. Вітрові та сонячні станції займають величезні площі, а будівництво греблі на річці може серйозно вплинути на екосистему. Щоб не покладатися тільки на один вид генерації, деякі країни комбінують технології. Наприклад, сонячно-газові станції поєднують сонячні електростанції із газовими турбінами, щоб уникнути перепадів у виробництві, а гідроакумулювальні станції працюють як величезні батареї, накопичують енергію, коли її багато, і віддають у моменти пікового навантаження. Отже, ідеальної електростанції не існує, але якщо правильно поєднати різні джерела енергії, то можна отримати надійну, ефективну та більш екологічну систему. Саме до цього і рухається сучасна енергетика. Якщо цей матеріал був для вас корисним, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!